Вітаю, дорогі глядачі. Після приходу Трампа Європа опинилась перед вибором, як допомогти нам, українцям. Деякі лідери підтримали новий підхід, що європейські країни купують американську зброю, а США заробляють. Правда, дуже довго Фредовича обробляли всю тему, він довго відмовлявся, але зараз нарешті час настав. Інші держави виступають навпаки за незалежність і розвиток власної оборонної промисловості. Що стоїть за цим новим планом? Нумо розбиратися, хто буде купляти нам зброю, хто не буде і чому, і чи це повністю погано для нас. І загалом, як і хто обробляв Фредовича, щоб він зброю продавав, зараз і будемо говорити. Вже європейські лідери швидко навчилися працювати з тим президентом, який є, а не з тим, якого б хотілося. Особливо це стосується Мерца, лідерів Фінляндії, також і представників Швеції, і, звісно, Нідерландів, особливо їхнього колишнього прем'єра, який став генсеком, пана Рютте. Це добре видно з їхньої реакції на заяву Дональда Трампа про нову схему допомоги Україні. Європейці самі купуватимуть американську зброю, а НАТО буде координувати постачання. Точніше, давайте так. Європа розділяється на дві такі частини – північна і південна. Північна, включаючи скандинавські базовані прекрасні наші країни, звісно, Балтія, але ми говоримо, ну, ті, хто капіталізовані дуже, так, хто має цей вал грошей. Це Скандинави, Німеччина і Нідерланди. Лідери Європи та генсек НАТО Марк Рютте публічно відзначили Трампа, дотримуючись першого і найважливішого правила у поводженні з Фредовичем. Хвали Трампа, щоб з ним було легше домовитися. Рютте навіть назвав пропозицію Трампа важливою подією, сидячи поруч із ним у Білому домі. І до цього можна згадати, як Рютте називав Трампа татусем, щоб підстелитися. Як бачимо, старі звички, щоб називати правителів батьками, повертаються. Е, може, навіть колективне звернення лідерів Європи до того, аби дати в майбутньому, ну, треба Фредовичу спочатку натиснути і змусити московитів піти з території України. От, але чому б не звернутися всім потім, ну, після вже конкретних справ, для того, щоб Фредовичу дали ту ж саму премію миру, за яку він так труситься. Справді ж, європейські лідери вже зрозуміли, що їм самим потрібно діяти, особливо на тлі непевної позиції Трампа щодо підтримки України та посилення атак з боку московитів. Ініціатива купівлі зброї, як виявилось, пішла з Німеччини. Канцлер Фрідріх Мерц активно просував цей план і кілька разів спілкувався з Трампом, щоб забезпечити його. Німеччина відіграє ключову роль в забезпеченні України зброєю. Мерц, по суті, дзвонив багато разів Фредовичу. І коли Фредович черговий раз просто зненацька подзвонив Мерцу і сказав, та я готовий продавати зброю, він був приємно вражений. Мерц взагалі, знаєте, людина, яка е, заробила бабки, е, статки нормальні в, в ринку, в правовій системі, знає, як працює бізнес, і вміє спілкуватися з такими людьми, як Трамп. І зараз людина отримала Навіть прямий мобільний телефон Трампа, може його набрати, коли там якісь є питання. Це добре, коли лідери Німеччини і Сполучених Штатів вміють домовлятися, а Німеччина – це та країна, яка не стелить московитам, як Меркель колись, так? А як ті, які е, починають нарешті заповнювати цей вакуум, який був в Центрально-Східній Європі геополітичний, яким користувалась виключно Московія. Чому Московія так дійшла далеко? Тому що Німеччина за зрозумілим нам причинам була виключена з геополітичного процесу. От. Пора повертатися, пора Рохану, пора йти на допомогу, так сказати. Мерц наголосив, що ці дії не лише для допомоги Україні, а й у власних інтересах Європи, бо це спосіб захистити себе і змусити Москву сісти за стіл переговорів. Насправді, саме Європа підлаштовується під Трампа, а не навпаки. Оскільки старий світ довго ігнорував безпекове питання, вірив у мир у всьому світі, тому тепер еліти мусять діяти по обставинам. Хоча Трамп говорив, що розчарувався в кремлівському мудаку через його небажання домовитися про мир, про мир, але Фредович все одно не поспішає давати Україні більше зброї напряму. Тому європейські лідери, особливо німецький канцлер Мерц і генсек НАТО Рютте, придумали обхідний оцей шлях. Вони зрозуміли, що Трампу легше погодиться на підтримку України, якщо виграють від цього самі американці, тобто якщо європейці купуватимуть зброю, так і Європа отримає необхідне озброєння для України, і США отримують прибуток. А Трамп може сказати мага, що я нікому нічого не дарую, і все, все класно. Водночас Трамп не хоче відштовхувати свою політичну базу прихильників ізоляціоністської політики, які не підтримують втручання в справи інших країн. Тому схема, коли Європа сама купує зброю, допомагає Трампу знову-таки. Він нібито не надто активно втручається, але США все одно допомагають. Такий підхід адміністрації Трампа дає можливість впливати на ситуацію, але не виглядає як головний ініціатор Вашингтон. Це дозволяє Фредовичу зберігати певну нейтральність, що відповідає його підходу до міжнародної політики на початку президентства. Але не всі країни погоджуються купувати американську зброю для України. У Білому домі Рютте назвав скандинавські країни, Велику Британію, до речі, ще от, та Нідерланди як прихильників цього плану. А от Франція не підтримує ідею. Президент Макрон вважає, що Європа має будувати власну оборонну промисловість і купувати зброю у себе, а не в США. Крім того, Франція зараз намагається скоротити свої витрати через великий бюджетний дефіцит. Така французька позиція не дивна, адже вони давно мріють про стратегічну автономію. Але виробничі потужності Європи не досягли свого піку, тому приходиться закуплятися в США. Ми можемо образитися на Макрона, але він блокував останній, хто блокував, аби з цього от нового оборонного бюджету Європи виділяти гроші на сполуч... на оборонку Сполучених Штатів, і він в якийсь момент поступився, сказав: окей, давайте частину ми виділимо. Зокрема, зараз іде дискусія про цих десять мільярдів євро, які можуть бути надані американцям за зброю для України. Тобто Франція гроші давати не буде, але колективну пропозицію блокувати теж не буде. І велике спасибі Макрону. Ну, знаєте, Франція, вона, не дивлячись на те, що має там нулі по бюджетам, але давайте так, вона зараз дуже допомагає в розмові з американцями, тому що вона має цю стратегічну автономію. Так, як так сказати, носій козирних карт. От, специфічний, але, в принципі, ресурсами Північної Європи ми ем, компенсуємо те, чого нам не вистачає. А от Франція, тут вона грає Не, не зовсім в нашу сторону, але і не блокує, і розвиває свою стратегічну автономність, яка в підсумку теж додасть до розмов з Трампом. Тому я би на французів дуже би сильно не, тут не трендів. Також від цієї ідеї купувати зброю для України відмовилася Італія. Зрозуміло, там просто теж нуль на грошах, і південні країни трошечки взагалі літають в облачках, в хмаринках, але теж не блокують. Бувають там бронетранспортери нам відправляють, ще щось, і там тихою сапою допомагають. Чехія, тому що там зараз вибори будуть, і там, на жаль, є певні і антиукраїнські гасла. Сподіваємося, що ці партії, які там набрали голос зараз в рейтингу, вони стухнуть, так? Але там специфічна ситуація, Чехія завжди була особенна. От, з тими епопея, з тими снарядами, ну, коротше. Ну і, звісно, Угорщина проти. Останнє зрозуміло, в Будапешті там дуже специфічний погляд на світ. Ось італійці та чехи мають обмежені знову-таки бюджети, хоча еліти досить проукраїнські, але з умовностями. Німеччина ж навпаки вважає, що купівля американської зброї – це один з небагатьох швидких способів допомогти українцям. Бо європейське виробництво зараз обмежене, хоча і Райнметал, напевно, такий от піонер, який там розкочегарюється, і німці тут теж молодці. Особливо наголошується на закупівлі систем протиповітряної оборони Patriot. Зараз там, наприклад, американці дадуть певну кількість штук, дві, чи три, чи п'ять, точно не сімнадцять, і німці замінять ті, які в них є, шість штук, от, ну, частину з них, і передадуть одразу. Тобто, поки там буде їхати з Америки, німці вже будуть передавати нам. Ну, щось в такому дусі. Президент Зеленський вже подякував США, Німеччині та Норвегії за готовність надавати більше ракет Петріотів, а також іншу зброю для захисту українських міст від московських атак. Це зміна позиції канцлера Мерца. Коли він виграв вибори у лютому, то говорив, що хоче зробити Європу більш незалежною від США, але тепер він змінив риторику, почав хвалити Трампа та визнавати важливість співпраці з Америкою і НАТО. В свою чергу, американці теж йдуть на зустріч і з ним спілкуються. Знаєте, дуже раціональний і розумний політик. От і все. Давайте визнати це. Мерц вирішив, що з Трампом краще діяти практично і прагматично, а не вступати в суперечки. Тут, правда, геополітична незалежність Є С – це вже стратегічна мета, а купівля зброї в США – тактичний хід. Тобто це не каже про те, що Мерц буде лягати під американців, але визнавати її потребу в їх допомозі він готовий, і це дуже, ну, таки раціональна, правильна політика. Більше про те, як, до речі, Мерц знаходив підхід до найвеличнішого у світі президента, читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там передруковували певні тези з Wall Street Journal, які там писали про це. Там дуже цікаво. Посилання буде в описі до цього відео. Голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас підтримала ідею екс-президента США Дональда Трампа про надання Україні ракет «Петріот». Але вона наголосила, що США також мають робити свій внесок, а не лише чекати, що Європа оплатить все. Каллас сказала, що США мають продовжувати підтримку України так само, як це робить Європа. Вона не висловилась прямо про використання заморожених московських грошей для купівлі зброї, але не відкинула цю можливість, зазначивши, що люди справедливо запитують, чому Московія не платить за війну.
Попри заяви Каллас, маловірогідно, що Трамп, який намагається проводити політику національного егоїзму, буде просто так допомагати Україні, але будемо дивитися. Міністри з Нідерландів і Данії позитивно відреагували на пропозицію Трампа. Данія вважає її схожою на власну модель допомоги Україні, коли зброю купують напряму. В цілому Є С планують наростити власне виробництво зброї до тридцятого року, а зараз змушені докуповувати в інших сторонах. Підбиваючи підсумки, через специфічний підхід Білого дому, деякі європейські політики вирішили діяти більш винахідливо і прагматично. Замість благань про допомогу деякі країни Європи будуть купувати зброю в С Ш А. Не усі країни Старого світу це будуть робити, але саме в цьому, в цій ситуації з Україною ми бачимо справжніх флагманів Є С, і це північ Європи. Для нас це позитивні новини. Завдяки цій схемі наша держава може швидше отримати системи П П О і, можливо, кращу, сильнішу і грізнішу зброю. Ну і, звісно, будемо чекати і колись прямої допомоги Сполучених Штатів. Будемо дивитися, що буде відбуватися протягом цих п'ятдесяти, ну вже сорок вісім днів, так, після ультиматуму. Така от ситуація. Всім всього найкращого. До побачення.